Знову черга стоїть за сиром. Так.
Нет, когда вы делали, оно было сильнее.
Що тут? Сливи будемо?
И банками выливать.
Будемо стоять за сливами?
Да, и персики, и сливы, и огурцы, и яблоки.
Давай, давай, персики, сливи.
Все сразу.
Отлично.
Зеленіше тоді дам.
Зараз будемо все брати. На, зразу сумку доставай.
Два килограмма по восемьдесят пять перец.
Закрой, пожалуйста, мне.
Это по восемьдесят.
семьдесят пять.
Да, семьдесят пять, да? семьдесят пять.
семьдесят пять называется мясистые, а то называется капри.
Тут не одна очередь.
Я не знаю, шо, чем они
Ну,
А?
отличаются, посмотрела.
три. Три очереди.
Визуально по восемьдесят пять.
Да?
Ну, можете подивитися там. Не, ну нам на закат.
Я увидела.
Мне на закатку. Может быть, этот пойдет и ничего. Сейчас я посмотрю, как у вас это. Да, прямо.
Персики м'якші, є твердіші. Кілограм?
Нет, там три очереди.
Що ще вам?
И килограмм персика. Такой понятно. Добре, добре.
Какой сливы взять? Той чи той?
Да, да я, ми все любимо. А там зелена, мабуть.
Я все знаю.
Сейчас мы трошки пройдем.
Багато?
Ну, хай буде.
триста двадцять.
А яка слива солодша?
Нет.
Ну, венгерка, наверное, все-таки, да, більш.
Венгерка.
двадцать я дам.
Ця така більш м'ясиста.
Я вам даю двадцать.
Ну, вона кожна по-своєму, вона просто разна між собою.
Угу.
десять помидор.
Помидоры вы видели? Есть там меленькие, красненькие, и есть сливка длинненькая.
вісімсот дванадцять.
Какой вы хотите?
вісімсот гривень давай.
Идемте глянете.
Дякую вам.
Килограмм персиков, килограмм венгерских.
Персика твердіша чи м'якша?
И такой, и такой положите. И сегодня, и
Хорошо.
Ух, я как жарко.
Да, горілка. То завтра, якщо... Так, це венгерка по тридцять п'ять гривень.
На дев'яносто.
Помидор такой, что нормально наваляет.
сто тридцять.
Ты попробуй помидоры. Они очень вкусные получились. А запах то от э,
Перчика красного взять.
сімдесят, тримай.
Так, чисто есть.
две ж, да.
Там возьмем.
Давай.
Прям беруть цілими этими, мабуть, закривають.
Давайте вот це.
Ну, полкіло, чи я не знаю. Возьми, конечно. Огурці почем? По сорок п'ять гривень.
Я не знаю, вот это возьмите на
Ще, а, цю другу чергу, хто крайній.
Ну, тут якось.
Ви перш сюди ж продавці.
Ми тут була, тут була, тут була, че- тут була черга, бо персики продавали. Ну, три.
Так ні, тут ці продавці вони все продають. Тому і питаю.
Та я, ну, не знаю я.
Що? Саме так.
На помідори там, на що там ставати на помідори, коли людина продає персики? Це вони допомагають.
Так, що ще?
Помидоры, перчик.
Два помідори. Так, забираю.
На закрывание, наверное, да?
А?
На закрывание, наверное, да?
Да. Так.
За сливы буду брать кило той, кило той.
Сливи?
Да.
Хорошо. Так. Кисло-солодкі помідори по тридцять п'ять люди просто розгрібають, прям беруть цілими, цілими ящиками. Так, перець Вікторія по сімдесят п'ять, перець капі по вісімдесят п'ять, помідори слівка тридцять п'ять.
Вот.
Сюда?
Так.
Хорошо. Перец есть?
сто сімдесят
Тільки три кілограми. А, і що три кілограми.
Нічого страшного. Так, стоїмо в черзі.
Вже черга набирає.
Огірок по сорок п'ять.
Як у всіх, як у всіх хорошо. Мажеш.
тисяча п'ятдесят чотири, тисяча п'ятдесят гривень.
Так, ми ще,
Короче, тисяча шістдесят.
ми ще ж прошлый раз. Плюс, плюс процент.
Прям не лишитися будемо за тих пару гривень. Та я раді Бога, йдіть. Та не шукайте, ну перестаньте, кажіть.
Та ну, брать, та ну, брать, Спасибо.
Ви що, не спали цілий тиждень?
А, рахували.
За шість гривень, да?
Ні, я сам зараз.
Дякую, гарного дня.
І ви будьте здорові.
Щас, дівчатка, йду до вас. Я... Щас, дівчатка.
Розслабся.